Вітання, бородачі, ми повертаємося в Dwarf Fortress. Е, третя серія нашого ел пі. Я зараз завантажу світ. І сьогодні, сьогодні ми будемо е, виконувати ваші поради, які ви мені понадавали в коментарях. Ну, не всі, звичайно, <laughs> але о, деякі мені особливо сподобалися, я їх точно буду використовувати. Так, передусім, у нас там, по-моєму, наші е, шахтарі ще не закінчили копати. Так, ще не закінчили, і ми, тим паче, тут маємо е, ще трошки каміння, яке треба викопати дорогоцінне. Я, до речі, погля... полазив по вікі, почитав трошки про ті ресурси, які ми познаходили, виявляється, це якась повна фігня. Ми досі не знайшли жодного металу, тобто металу в нас немає. Оце все, це якась лабуда, яка нам не потрібна. Ну, тобто, з нею особливо нічого корисного не зробиш. Відповідно, це трошки погано. Нам треба далі глибше копати. Я, до речі, зараз давайте ми таким назначимо. Так. І нехай вони ще глибше прокопають. Бо що там вже п'ятдесятий? Нормально. Так. І що ще я хотів би? Я би ще хотів... Ага, так, я хотів би почати будувати десь он тут, а може не тут, напевно, на іншому рівні, на наступному. Ого. Тут я ось так нормально розкопав, особливо не побудуєш. Давайте ми це все розкопаємо, напевно, тоді. На місці цього всього ми побудуємо собі якісь там апартаменти. Отут десь. А отут ми побудуємо столову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отак. Все, поки що досить точно буде з наших шахтарів. Ага, ще є. А ні, ще не досить. Ще треба отут прокопати. Отак. Отак. І оце ми remove. І оце ми remove. А, і ще мені треба remove construction. Оці штуки треба збрати. Збудую я м, прохід п'ять на п'ять, щоб було більше місця. Все, тепер точно вже все е, з цим у нас. Так, я так розумію, що пасовисько для курей я зробив марно, тобто воно їм нафіг не потрібно. Тоді цікаво, як вони розмножуються, кури, типу, що їм треба для того, щоб вони розмножувалися. Фіг з ним, не знаю поки що. І тут я обіцяв склад для... Так, там вода в грі. Да, там вода в грі. Склад для насіння.
Не будемо робити його великий. Особливо. Ось так десь. Ось так десь буде нормально. Все, знімаємо з паузи, поїхали. Так, дварфи так одразу заметушилися, побігли кудись. М-м, собачки наші є. От, я, до речі, згадав, що я забув зробити. Я забув подивитися, як собак на вході е- поставити. Тобто, як зробити так, що вони на вході стояли. Угу. Ну нічого, це не проблема. Ем, давайте ще що? Давайте ще подивимося на м, Карпентера. Він робить бочки, тобто він їх не робить. Він мав би їх робити, але він їх не робить. Окей, і механіка теж поки що нічого не робить. Не будемо їх наразі тривожити, нехай вони працюють. Тут є чим. Що там сталося? Дідько. Він цей міст розбирає зараз, і поки він його розбере, то це вхід буде перекритий. Угу. Все, розібрав, вже вхід не перекритий. У нас хтось став гербалістом. Це прекрасно. І зараз треба чекати, поки, поки шахтарі розкопають от цей прохід, щоб було п'ять на п'ять. І я тоді ще яму тут, напевно, розширю. Хоча кажуть хлопці, що вона не особливо потрібна, ця яма. Користі від неї небагато, але я все-таки, от, я колись, коли тільки починав грати df, то я бавився з пастками. Ставив пастки, оці клітки, і якби вони не дуже добре працювали, тому що їх потрібно завжди робити нові, слідкувати за їхньою кількістю, ну і там інші різні речі. А от така простенька схемка на перших порах, вона для мене завжди спрацьовувала, не знаю чому, можливо, у вас, не знаю, чому вона у вас не працює, ну у мене вона завжди спрацьовувала, тому я поки що буду на неї покладатися. Так, де наші дварфи щось копають? Йо-майо! <laughs> Що я зробив? <laughs> Так, стоять. Оце я круто загнався. Такс. Та вже навіть ну, нема... Ні, давайте вже не будемо це все викопувати, це тупо. <laughs> Вже тут явно зіпсували собі цілий поверх. Давайте ми все лишимо як є. Я думаю, нічого з ними страшного не станеться. Так, це ми теж відмінимо. Е...
Так, а там внизу я нормально все зробив? Чи де я там мав робити? Вгорі, вгорі, верніше, так, еф один. Тут я через dig це все призначив, та? А, ні, звичайно. Тут я от теж хотів сходи копати. Блін, а це я завтикав, оце да. Капець. Тут вроді все окей. Гаразд, пропустимо. Зараз дварфи мають мені тут розкопати тунельчик. Мали би, по ідеї, якщо в них є, звичайно, це час і бажання. Так, я там бачу, бездільників трохи сидить. Так, а ти вже все зробив, чувак? Ой. Там бочки. О, все вже все зробив. То зроби мені, будь ласка. М Так, якби я пам'ятав, де ця штука є, і чи вона тут взагалі є. H grab cabin bin. Так, це не то. Труби. Крач. А де лук? А, лук, напевно, крафтиться не тут. Напевно, для лука треба інша штука. Barrel, training axe, sword, spear, shield. Ну, нам нема ще поки що, поки що з кого армію робити, тому я не бачу сенсу наразі цим займатися. Да, поки що ми давайте на армію заб'ємо, у нас ще так мало нас. Е, тут у нас, бачу, склад з'явився. І е, немає складу для визначено для цього, для, для насіння, тому ми отак зробимо. Так, Change Settings. І тут ми що виберемо? Так, нафіг нам Disable нам тварини всі. Так, все поки що Disable. Так, що тут у нас? Окей. А от в їжу, по-моєму, Enable. Да. Ой, Enable, ще раз. Block all і Enable. І Permit Seeds. Так, leaves це листя, да? Ні, leaves нам не треба. Фе, так, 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 так. Все є. Escape done. І тепер нам треба м, на цьому прекрасному складі відмінити м, насіння. Є. Прекрасно. Може, навіть хтось захоче піти і цей. О, дварфи нічого не роблять? А вони вже прокопали тунель вниз, який я їм призначив? Тобто не дварфи, а шахтарі. Ні, не прокопали. В чому проблема? Ідіть копайте, чуваки. Так, отут вони вже прокопали, і це добре. М Ні, не прокопали ще, та? Чи що, я не розумію. А можу я вже тут е, канал зробити? Ще не можу, тому що тут ще не викопано. Та, тут вони ще не прокопали. Ну окей. Давайте, я жду. А, але вони, напевно, пішли перше копати сходи. Раз така, такі справи. Так, ці що тут роблять, хлопці? Фермери фігньою. Фермери і гербалі займають. А, вони рослини, напевно, збирають. Ну, молодці, правильно. Правда, я би ще хотів, щоб хтось насіння поносив мені. Але я думаю, що на насіння вони забили. Так, давайте ще що, знаєте, зробимо. Блін, як, як от... Я щось підозрюю просто, що для, м, лу-, для луків треба іншу майстерню. Але якби я пам'ятав, яку. Не знаю, що... А, це, це я знаю, що це таке. Ця штука нам теж все одно знадобиться, тому ми її збудуємо наразі. Лишньої вона не буде. Так, ми знову викопали якусь фігню. Печеру ми викопали, систему печер, і просто ми... Та, ми явно сюди до неї не доберемося, нам треба десь в бік копати. Я вже навіть бачу куди. Окей, тоді ми... Ой, не так, ми тоді відміняємо всі оці наші штуки, які ми тут набудували. Тобто тут я вже зрозумів, тут вже все. Та, тут вже в нас... М- тут вже в нас підлога. Давайте ми отут. Тобто отут ми зробимо отак. А отут ми зробимо отак. І там ми поставимо стіну. А, а і все, і лишимо, тому що нам все одно там є робота, яку треба зробити. Так, давайте прокопайте мені сходи, чуваки. Що там, що там сталося? Так, де ти там fighting?
А, а ось він. Оцей е, сірий лангур. А, бізна, що це таке? М А собаки наші не хочуть з ним цей? Порішати його. А, от рішають його собаки, і, по-моєму, вони його зарішали. Так жорстоко. Можна репорт подивитися. <laughs> Вроді з нашими... З нашими собачками вроді все окей. Ще раз я на цей подивлюся репорт. Короче, ми перегризли шию цьому лемуру. Чи що це таке було, я не знаю його лемуром. Та, о! Копають нарешті наші чуваки. Блін, ще один цей лемур. Де він там є? Так, тут нам треба зробити channel. Канальчик такий невеличкий. Отак. Тут отак. І взагалі буде дуже прекрасно. Є, і тепер залишилося remove. Оце зробити. Ремовнути всі ці штуки, щоб вони нам не заважали пізніше. Фу, блін, я вже перелякався, що щось прийшло до нас. М-м- Давайте я запущу. Dwarf Therapist. Ось він. І ми... А, тільки один чувак прийшов ще раз оновимо. Да, тільки один чувак прийшов. І це... Це чувак, який робить сир. В принципі, нафіг нам не потрібний. Сир теж мені. М-да. І кого ми з тебе зробимо? М-м- Карпентерів у нас дофіга є вже. Ха-ха-ха. Може, попробуєш бути мисливцем, чувак? Що в тебе, до речі, з військовими навичками? Зі списами вмієш. І ти не дуже не особливо сильний. Соціальний ти взагалі повний нуль. Так, це атрибути.
М, Що таке roles? Я, до речі, не знаю. Окей. З тваринами зрозуміло. А, це тварини наші, та? Собачки. О, у нас є три цуценятка, кльово. У нас собак буде повно. М, Так. Так, що з ним зробити, з цим чуваком? Може, назнач... призначимо все-таки його. Давайте йому це все подамо. Може, він буде мисливцем. Бо наразі з нього толку особливо, толку особливо немає. Так, верніть мені назад мій df. Верніть мене, де я був. Так, цю штуку докопаю чи ні? Докопали. Окей, і тепер давайте збудуємо міст підвісний, але тільки односторонній, я думаю. М Так, bridge. І, і, і. Може, збудуємо отаким на всю ширину. Так, а ні, треба явно меншим його. А якщо ще меншим? А ще меншим? Так. Ага, значить, треба трошки ще просунути його. Тобто, щоб він був отаким, отак. Ну що ж, мені подобається, насправді. Так, головне, щоб не дерево тільки для нього не юзали. І нехай міст буде саме таким. А ще я подивлюсь, що у нас там по шахтарях. Так, вони нам мали би десь. Давайте ще отут. Отут ми давайте зробимо е, столову. Отаку ми її зробимо. Щоб дварфи десь там вгорі не сиділи наші бідолашні в глиняних таких от кімнатках. Ми отут прокопаємо всі прекрасну столову зробимо. Її відшліфуємо, стіни гарно. Блін, тут сніг, до речі, його треба буде викопати, напевно, і закрити це стінкою якоюсь менш більш красивою. Тут ми оце так само викопаємо. Всі інші, якби, штуки ми закриємо стінами. Все, вперед. Всім вроді є робота. Так, на когось знов ця сіра фігня напала.
М-да. Блін, він десь там внизу лазить, та? Так, report. Не то. Так, а що ти тут, що ти тут хочеш копати, чувак? Що ти взагалі тут робив? Окей, заб'ємо поки що на це болт. Так. І я б хотів би... А, так, ще треба подивитися на Kitchen. Так. Це є. І beer є. Давайте ми... О, тут бачу, Animal стоїть. Зробимо beer. І от так, як мені нагадали, цю клавішу прекрасна, щоб робив до моменту, поки йому це не, не зможе це більше робити. А тут я би хотів подивитися... А, я хотів подивитися через, перше через статус. Чи в мене є bed? Beds немає в мене ліжок. Прекрасно, треба, варто їх зробити, я думаю. А може кам'яних? Є кам'яні ліжка? А, кам'яних ліжок немає. Ліжка є тільки такі. Ну, робимо їх. Отак, поки що стільки нам вистачить. Вперед, Бетмени. Бігається, до речі, фігня. І лякає всіх наліво і направо. Так. Збудували, до речі, нам е, Dwarfs, Dwarfs, Crafts Dwarfs Workshop. Rockwood Bell. І щось тут я нічого м, корисного не бачу поки що. М, Horn. Та з rock можемо робити там, не знаю, якісь поділки. Отак, і давай фігарте. Я думаю, буде нормально. Так, тут наші хлопці копають. Тут чувак, я бачу, вже муштрує міст.
Я сподіваюся, ніхто не, не опиниться під мостом в момент того, як його зроблять. Що сталося? Хтось там собі котика взяв на підопіку. Блін, а чому вони не носять, я не розумію, насіння? Поясніть мені. Да. Да. Тобто на цьому складі, по суті, все і лежить, та, я так розумію? Ну. Фіг знає, як це зробити. Окей, заб'ємо поки що. Кури не розмножуються далі. О, осінь, до речі, йде, листя жовтіє. Ну, це таке, це не проблема. Так, що тут у вас, друзі? Тут ви вже докопуєте, та? Я бачу, це нормально. А хтось крафтить щось? Та, є чувак, крафтить, все прекрасно. Ще би мені цікаво було, куди він носить речі, які він скрафтив. Ну, але це таке, це пізніше ми це будемо дивитися. Ага. Так, а ну. Ні, не так, отак. Що у нас тут є? Не зрозуміло, що у нас тут є. А, є п'ять, п'ять камінців, а де, а де інші? Я точно знаходив більше камінців. Давайте подивимося, що на цьому складі є. Отут, блін, а що, о, що дорогоцінне каміння робить тут? О, як, які ви складні всі чуваки. Коротше, цей склад треба просто знести буде, і тоді якби все буде кльово. Я сподіваюся. <clears throat> Так, хтось доробить міст, ні? Ще ні. Наскільки я розумію, всі забили на це. Треба чекати, поки докопає. О, докопали, молодці. Тепер я хочу зробити таку процедуру цікаву. Але якби ще згадати. Це, по-моєму, так робиться.
Не та. А, блін, що я нажав? S. Ось воно. І це, до речі, процедура, вона дуже сильно прокачує дварфів, така от штука. Да. Вперед. Тільки там буде потрібно нам а, масонів, а вони нам всякою фігньою займаються. Так. А, немає тут на скло, не валяється тут всякої... Купу всякої фігні, ні? Ні, куди він діває ці товари, я не розумію. Чувак. Давайте прослідкуємо, як він це буде робити, як він закінчить, має, напевно, когось віднести. Думаю, тому треба, напевно, відмінити завдання. Блін, якого фіга ти несеш його на цей склад, чувак, поясни мені. Ні, ну це, це капець повний. Так, тут... Ну, як, як, як можна на цей склад що нести, якщо тут все заборонено? Короче, якийсь глючний багований склад. Нічого не розумію. Окей, знімаємо завдання на, на те, щоб він робив оці штуки. І... Давай, чувак, іди, ти що обтесуй стіни. Так, там бачу наші в руці шахтарі щось трошки потрошку забили. Дивимося, що ми тут викопали. Так. Є камінець. І тут нам треба build, construction і wall побудувати, щоб на нас нічого не прилізло звідти. А натомість ми покопаємо в бік. І я хочу покопати, знаєте, куди так? Тут треба тут десь було видно. Куди нам треба копати? От сюди. Та йо-моє, збилося все. Ай, так, ще раз, де він там є? Отут він є. Оцей прохід, через який в теорії ми можемо прокопатися. Угу. Отак. Вперед, Бетмени. Ще, до речі, варіант був би прикольний почати будувати в печерах десь. Тобто, ну, будуватися не отут, вкопуватися, а от в печерах щось таке от. Пробувати конструювати. Так, а що ніхто нічого не робить? Я не розумію. Ну от. Да.
Так, так, так. Ніхто не хоче міст закінчити. По-моєму, ніхто. Печаль, біда. Що цікаво, а де робляться болти? Так, в мене капс включився. Так. Кейдж. Да. Коротше, треба читати вікі. Ну, тому я думаю, давайте на сьогодні ми завершимо цю серію. Я піду ще погляну, що там вікі, вікі пише по темі болтів і зброї для луків. І тоді ми вже зустрінемося в наступній серії. А з вами був doctorjuta, це був Dwarf Fortress. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і зустрінемося зовсім скоро. Па-па.